Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – дикорослі та культурні рослини. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Давайте спробуємо розгадати ребус. Дуб. А що ж тут зашифровано? У слові лікар ми забираємо перші дві літери і залишаємо лише склад кар. У слові жито забираємо перші дві літери і залишаємо лише то. Кар-то. І у слові крапля забираємо три букви, три перші букви і лишаємо лише пля. І в нас виходить картопля. Де ростуть ці рослини? Картопля росте на городі, а дуб росте у лісі. Скажіть, будь ласка, а хто їх вирощує? Картоплю вирощують люди, а дуб росте сам по собі. У природі можна побачити рослини, яких ніхто не саджав і які ніхто не доглядає. Це дикорослі рослини. На полях, городах, у садах і парках люди вирощують культурні рослини. Які рослини зображено на малюночку? Подивіться, будь ласка. Конвалія, цибулька, подорожник і петрушка. Які рослини із цих дикорослі? Дикорослі – це конвалія і подорожник. А які культурні, ті, які вирощує людина? Культурними є цибулька і петрушка. То на які дві групки можна поділити ці рослинки? Дикорослі і культурні. Культурні рослини – це овочеві, зернові, декоративні, плодово-ягідні. Тобто все, що входить у ці групки, це є культурні рослини. І найчастіше культурні рослини саджає людина. Які культурні рослини вирощують ваші рідні на присадибній чи дачній ділянці? Квіти, кущі малини, ожини, дерева фруктові, овочі. Для чого людина вирощує культурні рослини? Ну, наприклад, квіти людина вирощує для краси, для свіжого повітря. А овочі, фрукти, ягоди, різні трав'янисті рослини для того, щоб вживати в їжу.
Погляньте, будь ласка, на малюночок і продовжіть кожен ряд, назвавши по два приклади. Подивіться, в першому ряді ми бачимо перець, чосник, кукурузу. Що сюди можна ще додати? Ну, наприклад, помідор і огірок, так? Добре. Тепер погляньте, будь ласка, на другий ряд. В другому ряді ми бачимо виноград, ми бачимо ожину, ми бачимо грушу. Що сюди можна ще додати? Вишню можна додати, персик або абрикоску. Так. У які групи можна об'єднати ці рослини? Верхній ряд – це овочі, а нижній ряд – це фрукти. А одним словом, дітки, це культурні рослини, які саджає і вирощує людина. Відгадайте, будь ласка, загадку. За хатиною в садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стоїть дівка молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик. Що це таке? Це смородина, червона смородина. Дітки, яка це рослина? Культурна чи дикоросла? Смородина, дітки, це культурна рослина, тому що цей кущик саджає і вирощує людина. Відгадайте наступну загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це таке? Це морква, так. А яка ця рослина? Ця рослина також культурна, тому що її саджають на городі люди. Вона сама не росте. А якщо навіть і росте, то в неї немає ось цього плоду гарного, соковитого, за який, в принципі, людина його і саджає, цю рослину. Відгадайте наступну загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Що це таке? Це соняшник, правильно, дітки. Ця рослина культурна чи дикоросла? Культурна рослина, її людина може саджати як на грядках свого городу, так і в полях. Також цю рослину саджають для того, щоб отримувати від неї продукти харчування. А зараз, діти, я пропоную вам розгорнути ваш зошит другу частиночку і знайти тему для закріплення дикорослі і культурні рослини. Ви пам'ятаєте, дітки, що в кожного із вас в зошиті це різні сторінки. Пам'ятаєте, якщо завдання, яке ми розглядаємо, є в вашому зошиті, ви виконуєте його письмово. Якщо воно відсутнє, ви виконуєте його усно. Будь ласка, погляньте на перше завдання. Які рослини зображено? Дерево, квітка, кульбабка, морква, капуста, шипшина і квітка. Обведи зеленим кольором культурні рослини, тобто ті рослини, які вирощує людина, сама саджає і сама вирощує. А синім кольором дикорослі рослини. Будь ласка, ось синім кольором ми обвели дерево, тому що воно росте саме, кульбабку і шипшину. Людина не саджає їх кожного року. А тепер, дітки, зеленим кольором обводимо культурні рослини, тобто капусту, квіти і моркву людина саджає кожного року самостійно. Завдання друге. Гра так чи ні? Вам необхідно буде обвести потрібну правильну відповідь. Культурним рослинам не потрібний догляд, так чи ні? Правильна відповідь – ні. Культурним рослинам потрібен догляд. Культурні рослини вирощує людина, так чи ні? Так, їх вирощує людина, бо самі вони не змогли прорости. Дикорослі рослини ростуть без догляду людини, так чи ні? Так, дикорослі ростуть самостійно, правильно. Овочі та фрукти – це культурні рослини, так, дітки, чи ні? Звичайно, тому що овочі і фрукти саджають люди. Чим дикорослі рослини відрізняються від культурних? Дикорослі рослини, вони самі собі ростуть, самі за собою доглядають, самі розмножуються. А культурні рослини саджає людина і доглядає їх людина, тому що якщо без догляду залишити культурні рослини, вони просто пропадуть. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на дві групки малюнків. Перша групка малюнків – це овочі. Які овочі ми бачимо на малюнку? Перець, помідор, огірок. Нам необхідно, дітки, в цю групку домалювати іще якийсь овоч, який відноситься до цієї групи. Наприклад, капуста. Так. Погляньте на другу групку – це фрукти. Вишні, абрикос, яблуко. Що ми ще, дітки, з вами можемо домалювати до групи фрукти? Наприклад, грушу, так? Домалюйте, будь ласка, один овоч і один фрукт, який вам найбільше подобається. Завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Установіть відповідність між рослиною і тим, що люди з неї виготовляють. Подивіться, перша групка в нас Проставте стрілочками і розфарбуйте. Перша групка у нас соняшник і соняшникова олія. Друга групка – пшеничка, зерна пшенички і хліб, булочки, тобто е, випічка із борошна. Далі третя групка в нас помідор і кетчуп, який виготовляють, або томатна паста. Далі наступна групка – це квітка, трав'яниста рослина і ліки. Дуже часто трав'янисті рослини і квіти використовують у виготовлянні ліків. Так, далі наступна групка у нас суничка і варення, або полуниця і варення, так? Тобто ягода, і з неї вариться варення. І остання групка, дітки, це дерево і дерев'яні меблі. Тобто з дерева виготовляють дуже багато дерев'яних речей. Проставте, будь ласка, між відповідними предметами стрілочку та розфарбуйте їх. Завдання наступне. Поєднайте лініями культурні рослини з назвою групи, до якої вони належать. Подивіться, у нас є чотири групи культурних рослин. Декоративні, сюди відносяться квіти і якісь дерева, кущі, які е, декоративні. Далі овочеві, тобто це овочі, плодово-ягідні, тобто це ягоди і фрукти. І зернові, це те, що дає нам зерно, з чого ми робимо борошно, наприклад, з, з пшенички, або з чого ми варимо кашу. Ось давайте ми спробуємо з вами кожну, кожен малюночок приєднати до потрібної групки. Пшеничка, дітки, це зернова культура. З'єднайте, будь ласка. Далі, слива – це плодово-ягідна культурна рослина. Далі, квітка, нарцис – це декоративна культурна рослина, тобто її саджають для краси. Далі, кабачок – це овочева культурна рослина, дуже добре. Далі, дітки, баклажан – це також овочева культурна рослина. Наступний малюнок вишні – це плодово-ягідна культурна рослина. Далі, квітка айстра – це декоративна культурна рослина. І останній малюночок яблучко – це плодово-ягідна культурна рослина. Об'єднайте, будь ласка, лініями малюночки із відповідними групками.
Наступне завдання. Позначте, будь ласка, малюночок, листя яких рослин людина використовує в їжу. Розгляньте, які малюнки ми бачимо. Морква, капуста, картопля, петрушка, перець і цибуля. Листя яких рослин ми з вами їмо? Капусту, так, петрушку і цибульку, звичайно, саме листячко цих рослин людина вживає в їжу. Позначте їх, будь ласка. Наступне завдання. Познач правильні пари слів. Калина – це кущ, так чи ні? Звичайно, правильно. Далі. Каштан – це дерево. Звичайно, позначаємо, що це правда. Далі. Ліщина – це трав'яниста рослина. Ні, ліщина – це кущ, це невірно. Далі. Береза – це кущ. Ні, тут неправильні пари слів. Береза – це дерево. Далі. Бузок – це дерево. Ні, дітки, хоч іноді вона може, бузок може вирости такий заввишки, як дерево, але це кущ. І останнє, конюшина – це трав'яниста рослина. Так, вірно, тут правильна пара слів. Дітки, скажіть, будь ласка, який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку із того, що ми з вами сьогодні дізналися? Усі рослини поділяються на дві групки – дикорослі і культурні. Серед культурних рослин виявляють такі підгрупи: овочеві рослини, плодово-ягідні, зернові та декоративні. А також ми можемо ще сказати, що культурні рослини – це ті рослини, які саджає людина і за якими потрібен постійний догляд. А ось дикорослі рослини – це рослини, які ростуть в природі самі по собі і догляду постійного не потребують. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А також, дітки, виберіть квіточку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. У мене все вийшло, але я буду старатися червоний. Я постарався і в мене все вийшло жовтий. Я старався, але в мене не все вийшло зелений. А я дякую вам за вашу роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!